Всім доброго дня. Давно не був тут. Батько сіяв, думаю, приїду, гляну на пшеничку, подивлюся, що вона тут. Та ще така нічого на даний час непогано. Хоча у нас ото один сніжок як пройшов, то було, ото перша волога була. І то там сантиметрів, я знаю, ну скільки там, сантиметра два-три сніга ото випало. Та і все. Оце ж так і не було у нас вологи. Що воно далі буде, хто його зна. Тут теж наче нічого, така слабенька в цьому році вона везде у нас. Це Дніпропетровська область. Обіцяли нам два-три дня опадів, але їх так і не було. Даже і не капнуло. А тут ось батько де сіяв, ну, по прямому посіву, тут не оброблялося, а сіяв по палки. То я дивлюсь, воно ще й непогано вийшло. Результат, звісно. На слідуючий рік будемо сіяти так само, та й все. Не будемо не дискувати ніде нічого, будемо сіяти прям по палки. Бачите, непогано так посходило. Тут ось сліди чи кабана, чи дикого оленя. Даже тут вона то лучша, а там рештки із соломи, то воно і вигляд такий. А тут непогана така. Батько казав, не буде толку. Наче ще. Ще щось і є. А тут ось де він край задіскував, видно, бачите, ось. Ще й посходила дуже непогано. Ну, такий стан, бачите, воно вже і підсохло. Підсохло. А там далі сухо, наверное, блін. Тут задіскували і все, вже нічого тут робити не будемо. На слідуючий год буде тут а, культивація, дві культивації, посів і все. Буде соняшник по соняшнику, бо коротше, здоров'я трохи в мене. Можна було б і пшениці більше посіяти, ну все не, не, вспіга, не встигаємо. І тут ось, ось бачите, теж він десь по палки сіяв, а це він наче пройшовся, тут щось непонятне. Теж легко дисками.
Ну, такий стан, вона слабенька в цьому році. Да, таке як олені бігають. Та кажуть, у нас є і ці піонерівська сімочка, бачите? Хотів глянути на пшеничку, бачите? Ну, це ж він ще задіскував, що тут пройшовся, непонятно, що він тут виджигерював. Буде мінімальний обробіток, смисла я не, я не бачу в оранці. Тим більше зараз така оранка, плуги рвуть. Хай, хай рвуть. В тому році я теж тут все поле, це в мене було задісковано. То результат непоганий дав. Соняшник двадцять п'ятий піонерчик. Так що, да, хотілося б лучше з неї, ну, може далі туди підживимо її. Не знаю, якісь може сложненькі добрива дамо. Якщо буде все добре. Ну, отакий стан у нас пшенички. Так що під добрим щось буде. Нам свинкам хвата, пацюшкам, та і все. Вирощуємо тільки так, не для продажі, для свиней. Ну, а на слідуючий рік будемо більшу половину в двадцять п'ятому засіємо пшенички, будемо будем робити пересів. Ну, в цьому році так не виходить. Хоча треба було його більшу половину засіяти. Ну, подивилися з батьком, тоді нам корму не вистачає на поросят, бо дуже багато поросят в цьому році осталося. Короче, ніхто поросят не бере, навіть і по півтори тисячі ніхто і брати не хоче. Так як, а потім кажу, продамо зараз пшеницю, потім кажу, будемо купляти, кажу, де наша вигода, кажу, давай вже теж не будемо. Дуже якби треба трошки розчитувати, бо можна не розчитати, а потім ми один год так не розчитали пшеничку. І, короче, купляли потім по, по п'ять тисяч в сусідів. А це я сказав, та ні, треба підсчет робити, щоб тоді самому не купувати. Так що такі справи. Летим додому. Ну так, це огляд для себе, в якій вона фазі заходить пшеничка. Хотів раді інтересу подивитися, щоб уже знати, як воно далі буде.
Там, конечно, от посадки тоже засіваємо постоянно. У нас получается буквою П, а так, що понад посадками пшениця вискакує. А отут, оце, ну я не знаю, може метрів десять немає. Ні соях не росте, нічого не росте. Кукуруза тим більше, ну, отаке. А ну, напишіть, що там можна посіяти по дисковці кукурудзу или ні. Як, як ваша думка? Хочу на следующий рік попробувати по дисковці. Ну, подивимося по, ще по обстановці, по погоді, яка погода буде. Бо ми не знаємо. Ну, будемо дивитися, якщо волога буде весною, то посію. Десь гектар хочу попробувати. Хоча мене батько кричить на мене, не видумай, не треба, каже, воно нічого не вийде. Із-за того, що, каже, у нас вологи мало, це Дніпропетровська область, каже, не буде толку. Ну, кажу, та давай рискнем, кажу, ну, гектар, кажу, посієм. І все. А він щось не хоче. Не хоче ризикувати. Ну, кажу, потім задискуємо, посіємо. Посіємо соняшник, кажу, ще буде результат. Подивимося її по, ну, як вегетація, кажу, яка буде. Там вже місяць почти розриву буде, десь сіятимем, може, в кінці квітня. І там десь, ну, подивиться просто. Ну, я не знаю, може його ще убідю. Ну, не хоче він. Кажу, запулити їх хоча б, кажу, кілограм сто, кажу, при посіві карбаміду. І там чи літри ще бахнуть, і кажу, сто кілограм, що там вийде на гектар. Це мінімальні якби затрати, ну подивиться результат. Ну він щось не сильно хоче. Боїться, каже, як у цьому році не було вологи, ну кажу, соняшник то якось трошки виліз. І теж он по дисковці. Так що такі справи. Ну, кукуруза і соняшник — це ж дві різні культури. Я з вами згоден. Ну, пробувати же треба. Подивитися можна попробувати. Так що погнали ми. Ставимо вподобайку. Або підписуємося, або не підписуємося. Кому як удобно. Все, всім пока.